28 червня відбулося пленарне засідання Жовтоводської міської ради. Депутати розглядали робочі та поточні питання для забезпечення життєдіяльності міста. На початку засідання міський голова привітав усіх з Днем Конституції.
Пленарне засідання проходить в особливий день. Сьогодні День Конституції України. Це майже найголовніше наше державницьке свято. Це день, який і Конституція, це те, що нам <clears throat> це наше право на життя, це наше право на майбутнє, це наш основний закон, по якому ми рухаємося і будемо продовжувати рухатися. І ніякі рашисти нам не завадять цього робити. Наші воїни мужньо боронять нашу з вами можливість зустрічатися, працювати, проводити сесії, приймати рішення для людей важливі, не зупинитися на цьому. Так, тому дякую всім депутатам, що ви тут, підтримуєте нас, і дякую всім нашим воїнам.
Після цього депутати перейшли до порядку денного. Загалом було розглянуто 27 питань, які депутати затвердили за півгодини. В кінці традиційно прозвучали депутатські запити. Перше звернення озвучила Людмила Скиба. Стосувалося воно процедури надання матеріальної допомоги мешканцям громади.
Ну, зараз я буду звертатися до всіх депутатів за дорученням комісії. Нагадаю, на сесії Жовтоводської міської ради прийнято було рішення про затвердження положення про надання матеріальної допомоги мешканцям Жовтоводської міської територіальної громади. І звертаюсь до депутатів і хочу акцентувати увагу на такий пункт, що депутати, отримавши від заявника або уповноваженої особи заяву з відповідними підтверджуючими документами, протягом 5 робочих днів проводять обстеження матеріально-побутових умов заявника, складають акт. І в акті зазначають орієнтовний розмір матеріальної допомоги. Але під час роботи комісії були випадки, коли не зазначена була сума, і рішення треба було прийняти. Я звертаюся до всіх депутатів, тому що положення ми приймали рішення, у нас є Жовтоводської міської ради. Давайте його дотримуватися. Розмір матеріальної допомоги встановлюється депутатом в залежності від випадку захворювання, складності реабілітації, матеріально-побутових умов заявника і у межах виділених депутату коштів. Це перше. І друге, ми звертаємося від нашої комісії і на погоджувальній раді піднімали це питання. Ті, хто був присутній, виносимо на сесію це питання про те, що є пункт 5.1, де сказано, фінансове забезпечення здійснюється за рахунок коштів бюджету Жовтоводської міської територіальної громади. Тобто ми виходимо з такою пропозицією, щоб фракції надали свої пропозиції і депутати стосовно на управління праці і соціального захисту населення стосовно ваші пропозиції, яким чином По-перше, є депутати, і хто веде прийом на даних округах, чи помічники, ви повинні, ну, потрібно визначитися, бо люди звертаються і до управління праці соціального захисту населення. І друге, щоб внести зміни або опрацювати, щоб опрацювати дане положення, тому що ми діємо відповідно тих рішень, які приймаємо на сесії Жовтоводської міської ради.
Далі серед депутатів виникло бурхливе обговорення щодо обрізки дерев та прибирання гілок у місті.
І вулиця Горького, перехрестя біля вулиці бувшої Гагаріна, дуже високі дерева. І
А стадіон не смущає возле тих дерев?
територія... Ви виступите? Територія 9-ї школи була здійснена обрізка дерев нашим підприємством «Благоустрій», але не убрано на тій території. Наразі там раніше гуляли діти, зараз вони не можуть цього робити, тому дуже прошу здійснити цю уборку залишків обрізки дерев. І яким чином в подальшому у нас в місті здійснюється ця обрізка або знесення сухостоїв.
Ну, на жаль, дуже велика кількість дерев, ми це з вами розуміємо, дуже велика. І, на жаль, обмежений бюджет. Тому роботи виконуються підрядні організації з залучанням КП ЖРЕО, так, Валерій Анатолійович? От. Ну, не тими темпами, які би нам би хотілося, на жаль. Будемо відпрацьовувати. Ми всі питання управління ЖКХ бере на контроль, обов'язково виходить комісія, відпрацьовує. І якщо це вже, ну, ми вибираємо більш аварійні моменти, якщо десь вже лежить на криші, то ми бігом його зносимо. Якщо це ще може декілька час потерпіти, то приймається.
Звернення надходять уже з 2020-2021 року з особистими підписами, і це вже скільки, ну, ми ніяк в місті не можемо визначитися, хто у нас буде обрізати ці дерева, хто буде їх зносити, якщо вони аварійні повністю.
Ну, дивіться, все дуже просто. Якщо б виділені були кошти, а ми їх не витратили, так, ну, то була певна критика в адрес, в бік виконкому. Ну, кошти обмежені, тому я ж кажу, це не то.
Ні, кошти обмежені, Дмитро Едуардович, у нас задача стояла в чому? Спочатку ми створили благоустрій, який повинен був здійснювати якусь обрізку, і таким чином у ПЖРЕО забрали цю можливість. Потім, зараз я чую, опять у нас ПЖРЕО здійснює обрізку дерев. Давайте якимсь чином визначимося, якщо ми своїми комунальними підприємствами не можемо впорядкувати це питання, давайте залучати інших якихось підрядників і будемо виділяти на це кошти, тому що нам не давали ні розрахунків, ні калькуляцій, ні кошторисів, скільки це буде вартувати по кожному дереву. Давайте це робити і будемо розглядати на комісіях. Ну це неможливо, тому що нам постійно кажуть, що ми нічого не робимо.
Ми запишемо протокольне доручення депутата і надамо обов'язково відповідь.
Зараз усе.
Накопичено все на доріжках. Ніхто його убирати не собирається. Тоді вопрос, зачем ми різали його все?
Ну, по-перше, ми різали, бо зняли аварійність, бо падала на голову, так? По-друге, прибирання буде. Буде прибирання, але
Ну, подождіть, якщо ми обрізали аварійність, чого не довели до логічного кінця?
доведемо.
Я розумію, що ви різали, коли війна почалась. Я розумію все. Але допустили там бардак такий, що зараз мусор зносять туди, все, що людям не треба, воно все лягає там.
Територія 9 школи КНП, ой, Чисте місто КП вивезла всі ветки, там немає.
Депутат не в курсі справи.
Зараз немає веток. Ну, може, хто підніс їх туди, приніс, а ці ветки, які там були, ми вивозили.
Давайте так. Якщо ми зараз з вами будемо розмовляти про несанкціоновані сміттєзвалища, якщо ви це маєте на увазі, то це зробив не КНП «Благоустрій» і не управління ЖКХ, як ви розумієте. Ми, зі своєї сторони, я хочу сказати, ми на постійній основі вивозимо кожен день, вивозимо купи сміття, кожен день це робимо. Робимо ми це в певну чергу. Тому є місця, де скупчення людей, і де є пріоритети. До людей я постійно звертаюся, до голів ОСББ, голів правлінь ОСББ, до керуючих компаній з призивом, а давайте разом не будемо засмічувати наше місто і прибирати. Я покажу вам любу стоянку, я так називаю місце скупчення сміття, так? Любу. І де люди збираються, ми збирали людей. Я прошу людей, зверніться, будь ласка, до голови ОСББ, любого голови ОСББ, і запитайте, покажи мені талон завозу сміття, яке ви зібрали, яке лежало тут кучею, так, на полігон. Жоден, ну майже жоден голова ОСББ, майже, я так скажу, бо є люди, які з нами, ну, з міською владою співпрацюють, можу показати. Решта, 90%, немає таких талонів за все життя існування їх ОСББ. Оце вам відповідь, звідки взявся мусор там.
Я вибачаюсь, але кого на балансі стадіон 9 школи? От хто за нього відповідає? Яке ОСББ? Ну нема, там частний сектор, ну як там?
Несе сміття, закінчимо це питання.
Ну там більше року лежало гілля.
Давайте ви проїдете глянете. Несе сміття, несуть люди з двора. Якщо ветки вивезли ті, що там були, ну давайте закінчимо це питання.
Ну там більше року лежало гілля.
Давайте ви проїдете глянете, може ви на самом деле там давно не були.